Вітаю, товариство! І на оновленій землі ворога не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Товариство, сьогодні 22 серпня 2024 року, місто Кагарлик, я депутат Кагарлицької міської ради, 8 скликання, Лисий Іван Миколайович. <clears throat> Після проведеної сесії, 56-ї сесії Кагарлицької міської ради, коротко хотів би вам пояснити до тих питань, які розглядалися на сесії, а їх було 136, питання різні. Значить, і що до тих питань, яких я не голосував і, в частності, ну, не підтримував, хотів би сказати. Значить, сьогодні головні питання, які були розглянуті, це було присвоєння звання героїв, почетних героїв Кагарлицької громади, всім нашим хлопцям, героям, які віддали життя в боротьбі за незалежність нашої країни. Шана їм і повага, і вічна, вічна пошана. Товариство, значить, за ці всі питання всі 18 депутатів було на сесії, голосували одностайно з головою. Як відбувалася сесія? Сесія відбувалась, ну, як завжди, як перша, як і всі попередні сесії, це обговорення ніяке не проходиться, регламент не виконується відповідно до цього саме, до закону про роботу депутатів. Регламент Кагарлицької ради, ну, це так, до уваги не береться, в основному роботу строїть головуючий, він і доповідає, і доповідач, як кажуть, і жнець, і жнець, і грець. І на дуді теж грає. Значить, за всі питання. Яке б питання не було, яке стосується комунальних питань, він відповідає, земельних питань, він відповідає. Не дає, як мені, як депутату, наприклад, на всі питання я отримав відповідь, через що й голосував. Значить, про що, собственно, йде мова? Мова йде про наступне, що от такі питання, наприклад, як сьогодні розглядалися, наприклад, це встановлення ціни про звільнення від оплати, от я не голосував про звільнення від оплати харчування дітей пільгових категорій. Голосував я за це питання. Про встановлення розміру вартості харчування дітей. Мене збентежило питання, що, наприклад, таке відбувається дискримінація, що для мешканців сільської категорії дітей це 60% зменшення харчового, так сказати, харчової ціни за один день, а для міських дітей 40%. Ну от, поясніть мені хотіли, що це є якоби постанова Кабінету міністрів, яка от таким чином розграничує, чимсь розподіляє, що от діти Міста Кагарлик, от їх батьки більш заможні, навірно, то вони повинні платити 60% від вартості стоїмості обіду. А от якщо це діти села, то їм менше. Я вважаю, що і діти села, і діти міста – це діти. І для всіх повинно бути, і ми могли б право, наприклад, якщо б ми була відповідальна громада, а ми зараз знаємо, що і батькам у місті Кагарлик, і батькам у селі дуже важко. І ми б могли взяти на себе, так сказати, навантаження, це 60% для всієї категорії зменшити. А в нас тільки, по-моєму, там до перший, четвертий клас до цього.
У селах ціни в магазинах вищі, ніж у Кагарлику.
Да, до речі, да. Ну,
Тому що везуть отсюда сюди із нагрузками.
логістика. От Віктор Олександрович пояснює тим.
І вже все вже порчене, везуть назад буває.
Да. Також товариство сьогодні під питанням номер 76 розглядалось питання, за яке я також не голосував, це про, ну, щоб ліквідувати такий заклад комунальний в нашому місті, це як комунальна аптека.
Собак годують.
Ви всі його знаєте, вона знаходиться ось в центральній частині міста, вона працює вже давно, у неї специфічний режим, так сказати, там ліцензійні спеціальні умови, вони надають, так сказати, спеціальні ліки для тяжкохворих людей, це ракові захворювання, і це вони тільки можуть працювати з цією групою ліків. Ну, тим не менше, от вже сьогодні прийняли рішення, що ця аптека не відповідає ні сьогоднішнім нормам, вони не вкладаються в ті фінансові плани, які перед ними, так сказати, в життя ставить. Ну і вони попали, як вони так пояснюють, що це збанкрутіла вже організація, її треба ліквідувати. Так що скоро цього підприємства не буде. Але, як пояснює голова, що проведуть конкурс і на тому місці зайде новий, так сказати, суб'єкт господарювання, це підприємець, який буде надавати такі самі послуги. Ну, поживемо, побачимо. Ну, а поки такого закладу, як Кагарлицька комунальна аптека, можна сказати, після сьогодні засідання сесії вже немає. Так що, товариство, також я не голосував, значить, за питання з 84 по 93, це ціла група питання, саме це, так сказати, зміну рішень по відношенню до такої організації, як районне споживче товариство. Мені зацікавило, що ж відбулося через те, що ось буквально на 52-й сесії, яка Кагарлицька, яка відбувалася в квітні місяці 24-го року, вони всі дружно голосували для цього товариства льготний тариф. Я тоді один із депутатів, який голосував проти цього, і пояснював, кажу, не можна такого бути, що, наприклад, якщо профільні такі самі торгові точки, які надають суб'єкти господарювання, а саме ФОПи, прості люди, вони платять з розрахунку 1 квадратний метр, ви їм встановлюєте 250 гривень за квадратний метр, якщо вони в центральній частині міста, а якщо не в центральній, то там 150 і в сільській категорії, для сільської категорії таких же суб'єктів. А тут йому от він пользувався якимись особливими преференціями в квітні місяці. Вони йому встановили на всі об'єкти по 3%, і також на 5 років встановили термін, не зважаючи на те, що за 5 років відбудеться інфляція, зменшення, так сказати, цінової політики. Тут це нікого не цікавило. А от сьогодні, як пояснив мені голова, що якоби голова цієї спілки, М'ясніков Віталій Семенович, звернувся з листом, і так він проникся чувствами, що в громади не хватає коштів, і він готовий вже сплачувати більше. І от вони сьогодні, ну, збільшували йому якоби орендну плату до 5, там, до 6%. Але я не голосував, я їм не довіряю. Не довіряю через те, що я вважаю, що вони тоді були неіскренні і голосували, а це пройшло яких-то 3 місяці, 3 сесії, вони тут уже прозріли, такими стали свідомими, і отут будемо голосувати більше. Ні, товариство, я за всі ці рішення нажав кнопку червону. Один, до речі, один з депутатів, остальних депутатів це не цікавить, вони не вникають, що там було, що там буде, ото так сказали, ото так і голосуємо. Це дуже печально, товариство. Але всі ці депутати, я принагідно їм нагадую, я ж кажу, ви ж, кажу, клялися, коли отримували довіру від людей, а потім получали мандат відповідний від Центральної комісії. Я ж і вони так само, ми там писали, зобов'язую служити громаді Кагарличини. Отак і служать. Я вам скажу, якщо розібратися, то мало хто з них служить вам. В основному вони служать собі, ну і таким от, як от М'ясніков або йому подібним. Так що, товариство, думайте, кого делегуєте <clears throat> до влади представлять ваші інтереси. Також мене, наприклад, я відмовився голосувати за таке рішення, як що не дозволити ФОП Свистун Світлані Анатоліївні про надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Ну, сказали, що це, мов Світлана Свистун, Світлана Анатоліївна, вона, ну, порушила якісь там земельні норми і на 20 сантиметрів там поставила свою споруду тимчасову більше, і от вона за це не сплачує. Тобто я вбачаю в цьому інші причини. Можливо, Світлана Анатоліївна, як Свистун, можливо, вона просто людина, яка більш, так сказати, відкрита і не боїться вас, і ото не ставить вам там, де, а десь, можливо, вона допис зробила негативний, через що вони її зараз от заблокували. Так що, Світлана Анатоліївна, дякую вам за вашу позицію, не бійтеся.
Якщо вони вас принижують, ідіть до суду, але за свою, як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете. Я дякую. Але система проти Світлани Анатоліївни бореться. Так що в дане рішення я не підтримав, але депутати підтримали і тепер Світлані поки відмовили. Ну, знаєте, як кажуть, команда, велике діло має свою справу. Ну, і також я не підтримав рішення під номером 114, а саме це касалося питання про виділення, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладено з фермерським господарством Олена. Ну, Олена — це тут приставка С можна відсутня, тобто це не відноситься до родини Сінцова, це до другого депутата відноситься це, так сказати, це звернення. Він, правда, заявив тихо про конфлікт своїх інтересів. І тут в даному випадку для депутата виділили 19,4, там що-то почали розказувати, що змінились межі. Ну, сложно зрозуміти через те, що це ж вони там спеціалісти більше в землі, але вони виділили під 5%, не 5%, а 5 тисяч вони їм встановлюють обично, то, щоб не було важко, 5 тисяч. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, за гектар. Але на сьогоднішній день от, підприємство, яке зараз потрапило в скрутну ситуацію, це Дарфарм, ну, яке займається спеціалізованням виготовленням свиней. Значить, вони зараз палять своє поголів'я в розмірі 31, ну, тисячу голів, але, товариство, в чому заключається вся їхня, в тому, що це підприємство одне, яке на території громади платить по 8 тисяч з одного гектара своїм пайщикам. Розумієте? Тобто підприємство, яке зараз терпить отакі убитки своїм поголів'ям, воно все одно буде виплачувати своїм пайщикам по 8 тисяч за один гектар. А ці беруть по 5, 3 тисячі, це, так сказати, бюджет громади зразу з одного гектара недополучає. Але він же депутат, він для того і прийшов туди, щоб рішати ці питання. Щоб було не 8, а 5. Так, товариство, ну і що ще сказати? Ну і не проголосував я за питання номер 135, а саме це касалося, так сказати, значить, уже на одного із замісників голови громади, а саме Сімцова Івана Михайловича. Це тут стоїть питання про сільськогосподарське господарство «Гармонія С». У нього два підприємства, за якими він ховається. Він ховається за Олена С. Фермерським господарством, і от тепер він ховається за другим господарством. Це вже його син. Ну, люди не сидять, вони активно працюють, розвивають свій бізнес. Так от, про що йде мова. Значить, оце підприємство «Гармонія С», «Гармонія Сої», значить, воно звернулося в квітні місяці до нашого міського голови, щоб йому дали на вулиці Став'янка 11 гектар з чим-то землі для обробітку. Вони їм дали йому цю землю. Відповідно, я звернувся до голови, що ця земля має інше товарне призначення, тобто є кваліфікація земель, які відносяться до Земель сільськогосподарського призначення, а дана земельна ділянка не має такої класифікації. Ця земельна ділянка, так сказати, призначена для будівництва, так сказати, використання в інших цілях. Ну і тоді я голові сказав, що цього не можна робити, так же неправильно. Во-первых, якщо вже таке трапилось, то тоді, будь ласка, там ціна орендна землі цієї повинна бути не 5 тисяч, а 25 за гектар, бо тому що вартість цієї землі інша. Розумієте, цілий комплекс порушень, тобто не зроблена оцінка землі, просто дали, призначення земля інші. І тоді голова громади, безумовно, дослухавшись до мого, так сказати, звернення, сказав: я відміню це рішення. Ну, і на наступній сесії, вже на 53-й, виніс це на обговорення, ну, взагалі то не обговорюється, просто виніс, і це питання вони відмінили. Але візуально я спостерігаю за цією ділянкою, вона знаходиться якраз по маршруту руху з Кагарлика в сторону Узина. От перед мостом це поле, я прекрасно бачу, що роботи ведуться, земля обробляється, уже продукція, саме соя, доходить своєї стиглості, тобто вже ось-ось і вони її скосять, і немає ні зобов'язань, нічого. Тобто готувалися люди просто покласти собі в кишеню. Оце все, без оренди використати. Ну, він же замісник голови, хто йому ж може заборонити? Оце тобі. Але я обратно написав звернення до голови буквально ось нещодавно до цієї сесії, де голову попросив назначити комісію, включити мене в цю комісію і разом установити цього зловмисника, який, так сказати, обробляє в протизаконний спосіб поле. Ну, тут же голова знайшов можливість вийти з цієї ситуації, і вони сьогодні прийняли рішення, що зобов'язати Гармонію С, мов, не, щоб вони за то, якоби за те, що вони там траву косять, чи ото держать, підтримують, а як вони кажуть, підтримують в нужному санітарному стані ділянку. Назвали такий, типа таку. Тобто, якби я не підсвітив, так, по такому можна сказати, до даного питання, то все б скосилося, все продалося б, і оцих 5 тисяч з розрахунку на 1 гектар, який сьогодні все-таки вони вимушені були, це знаєте, як вирвав з горла. Вирвав з горла і дав громаді оцю сьогодні. Вони все-таки були вимушені сьогодні це зробити, і громада все-таки отримає оці кошти. Голова так мені пояснив, що а що ж, нам треба наповнювати бюджет. Так хто ж проти наповнювати бюджет? Але бюджет же треба наповнювати в законний спосіб, а не в такий хитрий, бо він твій зам, а в нього син, а в нього дружина, а ми ото тут всі свої, то есть, і ми будемо. А Свистун, там, Тетяна, то не наша жінка, то таке діло, вона не підходить нам по двору, вона пахне не так. Так що, товариство, коротко інформацію доповів. Сесія, я вважаю, що, як і всі сесії, вона не націлена на ваші інтереси, вона націлена на власні інтереси депутатів, які лобіюють свої інтереси, голови громади.
І його замісників. Але принагідно хотів би, знаєте, якщо це ролик, так сказати, відео буде дивитися голова громади, то все-таки, знаєш, шановний Олександр Олексійович, все-таки ви не віртуоз. Ми вибрали вас головою, ви координатор цих дій. Люди хочуть від вас, щоб ви координували. У вас є замісники по направленням: освіта, медицина, сільське господарство. Вибачаюсь, сільське господарство. Будь ласка, питання розглядаємо сільського господарства. Є профільний зам, він виходить, доповідає, йому задають питання, він відповідає. А то, виходить, голова відповідає за сільський напрямок, за медицинський напрямок, да за всі напрямки, за комунальні напрямки. До речі, сьогодні принагідно доповідаю ще, було важливе питання, Паркова, будинок 18. Зараз там прийняли програму так сказати, затвердили програму про зробити проект до цього будинку, щоб система газопостачання дала можливість поставити туди таку кількість газу, щоб мешканці, які проживають в цьому будинку, мали можливість встановити індивідуальне отоплення. Так що готовте гроші, вони вас повинні повідомити, шановні мешканці будинку номер 18, щоб у вас були, так сказати, заощадження для влаштування, так сказати, власного отоплення, кому, так сказати, автономно в своїй квартирі. А це ви, щоб ви знали, вам буде передбачатися зробити обратно свій план, відповідне погодження, відповідно купити котел, під'єднатися до системи своєї і вже, так сказати, тоді за рахунок того, що ви будете топити, так сказати, використовувати газ, будете отоплювати своє приміщення. Оце такі зараз роботи ведуться навколо цього, так сказати, будинку номер 18. Не знаю, чи встигнуть вони до цього отопального сезону це зробити. Мені кажеться, що вони не встигнуть цього зробити. Так що поки ще вам буде отой тариф, який вам затвердили ці самі депутати ще тоді у 2023 році, який складався там більше 5 тисяч. Ну, таких тарифів, повірте, немає. Це дуже високий, економічно необґрунтований тариф. Але от для вас його встановили. До речі, як я знаю, а голова вже повідомив не широко, а так між строк сказав, що вони якоби ці мешканці подали до суду і на сьогоднішній день оспорюють цей тариф. Я преклоняюсь перед цими людьми. Молодці, якщо це зробили, це вже говорить про вашу громадянську позицію, що ви, от якщо зараз судом буде признано, а це 100, 99%, що суд признає на користь вас, бо вони порушили тоді, коли вони встановлювали вам цей тариф, вони не обговорювали з вами, вони нічого ніде, просто прийшли, от депутати за вас вирішили, встановили вам 5,5, ну так встановили б 10,5 і сказали, да хай платять, нам то гроші треба. Так що, товариство, коротко доповів.
На локації ларів вже інформацію вам давати не будемо. Лари закінчили вже будувати, повісили, що здають в оренду, але орендарі поки не йдуть, навірно, не хочуть, так сказати, вмазуватися в цю ганебну, корумповану історію. Так що не знаємо, скільки вони будуть там стояти, але вже власники, які брали, це зять голови громади, це син замісника голови громади Коваль, це інші депутати, які брали, вони вже написали, здаємо в оренду, тобто на аутсорсинг, ви зрозуміли, да? На аутсорсинг, щоб вам вже надавали послуги інші люди, так сказати, суб'єкти господарювання, а тоді вкладали це в ціну того товару, що вам продадуть, тому що оренда, вони ж ніде її не дінуть, якщо ви комусь заплатять за оренду, то її ж треба кудись рознести, звісно, внесуть це в товар. Так економіка строїться. Значить, оце товариство, також ми зараз знаходимося недалеко біля будинку номер 7, це, так сказати, м'ясомаркет. Там ми то наступного разу з Віктором Олександровичем привертали увагу до водостьоку, який наносив, так сказати, ну, угрожаючу небезпеку да, підтоплення будинку номер 7.
Підтоплення.
Значить, що ми бачимо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день вони все-таки, ну, можна сказати, да,
Не жолоб такий провели, а трубу.
відреагували, але не повністю. Але все-таки, да, тупо відреагували, але відреагували.
І тупо. Вода тече все одно під той будинок.
Тепер вода буде текти, тільки тепер воно естетично зробили трубу просто донизу, а далі куди вона побіжить, через те, що тоді був жолоб, просто двохметровий жолоб і під угол дома. А зараз просто культурненько водопровод і обратно.
А якби обмостку зробили.
Да, обмостки ніхто не зробив, ну це вже, як кажуть, хай дивляться за цим питанням власники цього помешкання будинку номер 7. Так що, товариство, як сказав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами сила і воля святая. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава вам! І будьмо, як кажуть, завжди відповідальними до того стану, який відбувається в місті, в країні. Не мовчимо через те, що мовчання вбиває.
Героям слава!
Героям слава! Дякую, Віктор Олександрович, що взяли інтерв'ю.